Людина приходить в армію. Там, добровільно, недобровільно, ну, різні так, різні.
Там, БЗВП або БКПП в Нацгвардії.
Він потрапляє на БЗВП. Його там навчають. Потім він може проходити там профільну якусь підготовку, я там заберу там на зв'язок, там ще кудись, так? Може пройти просто сотий ВОЗ там і все. Проходить БЗВП. Після БЗВП, умовно, людина потрапляє у штурмові підрозділи. Він проходить навчання на нашому полігоні, на нашому навчальному центрі. Паралельно проходить навчання в самому підрозділі. Підрозділи самі ще готують.
Одночасно чи після, як цей процес?
Ну, розумієте, може бути по-різному ситуація. Може бути, власне, коли підрозділ на відновленні, то є можливість їх прогнати через навчальний центр і потім через власний полігон підрозділ проганяє. Якщо підрозділ, до прикладу, не на відновленні, а воює, і їм надійшло поповнення, то це, окрім БЗВП, в бійця буде ще боєць приходить саме в їхньому підрозділі, на їхньому полігоні проходить навчання. Тому що в кожному підрозділі є певні свої якісь аспекти, певні свої якісь особливості. От задача управління, в тому числі, всю цю історію глибоко дослідити, вивчити, взяти все найкраще, прибрати все там певні помилки, які є. Ми розуміємо, що в кожному підрозділі є своя певна там культура і методика щодо навчання. Все це прибрати і сформувати якісь єдині стандарти, які б ми постійно вивчали би і впроваджували б наші підрозділи.